У цьому відео поговоримо про ефективність бюджетних програм. Особливу увагу зосередимо на результативних показниках бюджетної програми. Результативні показники – це особлива складова бюджетної програми, яка характеризує хід її реалізації, ступень досягнення поставленої мети та виконання завдань. Їх використовують для проведення оцінки ефективності бюджетної програми, зокрема, ефективності надання послуг, гарантованих державою, та інших послуг. Результативні показники бюджетних програм мають відповідати трьом критеріям. Насамперед, вони мають бути реалістичними. Результативні показники визначають з урахуванням показників поточного стану та існуючих потреб економіки та суспільства, а також показників, визначених прогнозними документами щодо економічного та соціального розвитку з одного боку та можливостями ресурсної частини державного бюджету з іншого. Окрім цього, вони мають бути актуальними. Результативні показники узгоджуються із програмними та стратегічними документами, стратегічними цілями головних розпорядників, показниками результату їхньої діяльності в середньостроковому періоді та характеризують найважливіші аспекти очікуваного результату. Також результативні показники мають бути суспільно значимими, адже вони висвітлюють ефект, який отримують економіка та суспільство завдяки діяльності головного розпорядника, і дають можливість оцінити вплив на економічний та соціальний розвиток і ефективність надання державних послуг. Результативні показники поділяються на показники затрат, показники продукту, показники ефективності та показники якості. Більше про групи показників читайте в матеріалах лекції. Кількість результативних показників за кожним напрямом, як правило, не повинна перевищувати 4. Отже, їх має бути не більше 16. Слід зазначити, що результативні показники мають визначати на підставі стратегічних цілей головного розпорядника та очікуваних показників результату його діяльності на середньостроковий період. Їх потрібно формулювати чітко, висвітлювати кількісні та якісні характеристики запланованих результатів.
Проте існують деякі міністерства, які вважають, що не мають результативних показників. Таку думку висловило Міністерство молоді та спорту, коли надавало мені відповідь на запит про свою мету, основні завдання та результативні показники. Після затвердження паспорту бюджетної програми завдання головного розпорядника – забезпечення досягнення передбачених у ньому результативних показників, оскільки це єдиний прямий спосіб оцінки ефективності роботи кожної державної інституції, передбачений в законодавстві. Усі інші торкаються такої оцінки лише опосередковано. За підсумками року всі головні розпорядники бюджетних коштів складають звіт про виконання паспорту бюджетної програми. Вони зобов'язані розмістити свої звіти на офіційних веб-сайтах протягом 3 днів після подання річної бюджетної звітності. Після оприлюднення звітів про виконання паспортів бюджетних програм може бути проведена оцінка ефективності бюджетних програм. Її здійснюють головні розпорядники на підставі аналізу результативних показників бюджетних програм, а також іншої інформації, що міститься у бюджетних запитах, кошторисах, паспортах бюджетних програм, звітах про виконання кошторисів та звітах про виконання паспортів бюджетних програм. Саме так зазначено в наказі Міністерства фінансів України про затвердження методичних рекомендацій щодо здійснення оцінки ефективності бюджетних програм. На жаль, цей наказ міністерства винятково рекомендація. Він не обов'язковий до виконання. Як результат, переважна більшість міністерств не здійснює оцінки ефективності своїх бюджетних програм. На екрані представлена одна з відповідей з проханням надати копію цього документа. Міністерство охорони здоров'я зазначає, що ця методика має рекомендаційний характер і надсилає замість оцінки ефективності бюджетних програм звичайний звіт про виконання паспорту бюджетних програм. Відсутність оцінки ефективності призводить до неможливості контролювати ефективність і як наслідок покращувати управління державними фінансами. Окрім цього, якщо проаналізувати результативні показники, з впевненістю можна стверджувати, що вони не відповідають визначеним законодавством критеріям. Я проаналізував усі результативні показники бюджетних програм за 2016 рік, за винятком тих, що мають обмеження щодо публічності.
Всього це приблизно 11 тисяч показників, 390 бюджетних програм. Аналіз показав, що тільки третина показників досягнуто повністю. Тільки половина всіх цих показників досягають з незначним відхиленням у 10%. Середнє арифметичне значення відхилення становить 52%. Проте, якщо проаналізувати не просто математичне відхилення плану від факту, а подивитися на самі результативні показники, як вони формуються, чи відповідають критеріям, визначеним нормативною базою, чи орієнтовані вони на досягнення стратегічних цілей, ситуація ще гірша. Всі результативні показники я класифікував і поділив на чотири групи. Перша – орієнтовані на ціль, друга – орієнтовані на процес, наприклад, кількість зустрічей, кількість надісланих відповідей на запити тощо. Третя – орієнтовані на зовнішнє середовище. До цієї категорії належать результативні показники, як вартість електроенергії, кількість автомобілів, те, що не залежить від державної інституції. І четверта категорія – це важко ідентифікувати результативні показники. На рисунку зображена частка кожного з результативних показників відповідно до заданої класифікації. Як видно, тільки 3% орієнтовані на досягнення цілей. Це свідчить про те, що в нас не існує системи моніторингу ефективності бюджетних видатків. На законодавчому рівні вона передбачена і достатньо якісно створена, проте на практиці відсутня.